Хто б міг подумати, що маленька конференц-камера може перетворити звичайні зустрічі на дещо особливе. Logitech MeetUp два обіцяє зробити ваші переговори чіткими, зручними та навіть розумними завдяки штучному інтелекту. У ній є все: чотири ка матриця, потужний звук, широкий кут огляду і все це у компактному, але стильному корпусі. Проте, як і будь-який девайс, вона не позбавлена нюансів. Тож чи дійсно це ідеальне рішення для вашого офісу чи домашнього робочого простору? Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Svidomy, сьогодні говоримо про конференц-камеру. Розпаковка завжди починається з коробки. Тут Logitech зробили все максимально просто та акуратно. У комплекті камера MeetUp два, блок живлення з адаптерами для різних країн, U S B-C кабель довжиною три метри, настільні анкери і гвинти. Інструкція, вона прямо на коробці, такий собі eco-friendly підхід. Усе зручно розкладено, ніби натякаючи. Друже, збірка всієї цієї конструкції займе зовсім небагато часу. Ну а тепер про дизайн. Камера має сучасний та стриманий вигляд. Компактний корпус, жодних зайвих деталей, чистий мінімалізм. Але головна її фішка – це не зовнішність, а можливості. На корпусі є кілька кнопок: увімкнення, Bluetooth та скидання. Об'єктив можна швидко закрити фізичною шторкою. Думаю, у сучасному світі це точно не зайва штука. А всі порти розташовані на задній частині. H D M I, вхід та вихід, U S B-C для підключення до П К, Ethernet для стабільного інтернету і ще є підтримка Wi-Fi та Bluetooth. Мало хто про це говорить, але насправді це додає гнучкості та зручності, особливо якщо допридбати спеціальний пульт. Комплектний дріт живлення аж на три метри, тому навіть якщо ваша розетка знаходиться далеко, це зовсім не буде проблемою. Вся конструкція здається продуманою до дрібниць, від розташування портів до зручності використання. Але якщо чесно, особисто мені бракує чогось вау у дизайні. Але, відверто кажучи, для задач, які виконує камера, це зовсім не важливо. Головна задача – це швидко та відносно недорого забезпечити відмінний зв'язок на переговорах. І в цьому сенсі камера точно справляється на всі сто. Це продукт для бізнесу, тому тут акцент на стриманості та універсальності, а не на зовнішньому вигляді. Logitech MeetUp два – це про технічну потужність. Почнемо з характеристик. Камера має матрицю чотири ка, забезпечує кут огляду сто двадцять градусів та підтримує цифрове панорамування. Ще є нахил та чотирикратний зум. Усе це працює разом із технологією Right Side два, яка автоматично кадрує учасників зустрічі, роблячи акцент на активному спікері. За звук відповідає масив із шести мікрофонів, що використовують Right Sound два для адаптивного шумозаглушення та чіткішого підсилення голосів. Якість зображення та звуку на дуже високому рівні, але є кілька моментів, про які варто поговорити. По-перше, інтерфейс. Камера офіційно продається в Україні, але її веб-версія Logitech Sync та застосунок не мають української локалізації, що мене особисто трохи засмучує. Хоча для ай ті-спеціалістів, які будуть займатися налаштуванням та підключенням, це не має бути проблемою, бо все там досить нативно та зрозуміло. Але ще цікавіше, я зіштовхнувся з технічними роботами у Mac-версії застосунку Logitech Sync, тому всі налаштування робив у веб-версії.
На щастя, вона працює стабільно, хоча перемикання режимів відображення спікерів у мене займає кілька секунд. Це не критично, адже навряд чи хтось більше одного разу буде змінювати режим камери під час зустрічі. До речі, про режими відображення. Тут є стандартний груповий кадр, де зображення центрується на всіх учасниках конференції, фокус на активному спікері та режим сітки, де кожен учасник показаний в окремому віконці. Сприймається воно дійсно круто, я б навіть сказав, професійно. З коробки камера під'єднується до комп'ютера через комплектний U S B-C два крапка нуль дріт та виконує роль просто великої веб-камери. Але якщо в переговорній кімнаті є великий телевізор чи проєктор, можна використати дріт H D M I. Тобто додатково до U S B-C ви підключаєте один дріт від комп'ютера до камери, другий H D M I від камери до телевізора, і зображення з вашого ноутбука буде транслюватися на великий екран. Роздільна здатність виводу зображення на екран обмежена Full H D, і це для дві тисячі двадцять четвертого року трохи дивно. Але воно й логічно, бо додавання чотири ка зробило б продукт ще дорожчим, а MeetUp два позиціонується як доступне рішення. Як варіант, можна докупити активний U S B дріт три крапка один Gen два, який вирішує одразу кілька питань. Ви підключаєте лише один U S B-C до ноутбука та H D M I до телевізора, і камера працює як універсальний хаб. Але це все ж додаткові витрати, які потрібно врахувати. До речі, навіть через цей кабель трансляцію екрану комп'ютера на великий монітор доступна лише у Full H D, але саме підключення стає значно швидшим та зручнішим. Що приємно, Logitech пропонує до п'яти років офіційної гарантії на свої пристрої, включаючи MeetUp два. У разі гарантійного випадку ви можете звернутися до сервісного центру та отримати заміну камери на нову. Це додає впевненості у продукті та додаткових балів до загального враження. Хоча тут і є простір для покращень, камера технічно сильна. Взагалі, Logitech MeetUp два – це базова камера для перемовних кімнат, яка забезпечує швидкий старт та легкість у роботі. Прийшли зі своїм ноутбуком, під'єднали один кабель і все готово для роботи. Жодних складнощів, тільки зручність та якісний досвід. Її переваги – це чітке чотири ка зображення, ефективне шумозаглушення, автоматичне кадрування учасників та компактний дизайн. Камера швидка в налаштуванні, навіть якщо ви не маєте великого досвіду роботи з технікою, але не без нюансів, про які я згадував раніше. Вона ідеально підходить для малих офісів, переговорних кімнат та компаній, що працюють у гібридному форматі. Якщо ви часто проводите презентації чи спілкуєтесь з клієнтами через відео, MeetUp два суттєво покращить якість ваших зустрічей. А для домашнього офісу це взагалі знахідка, якщо потрібна професійна якість зображення та звуку. Якщо вам цікава ця камера, обов'язково звертайтесь до офіційних партнерів Logitech. Це дійсно гарний вибір для тих, хто готовий інвестувати у свою роботу та бізнес. Тож, що скажете, як вам Logitech MeetUp два? Можливо, ви вже користуєтесь чимось подібним та можете поділитися власним досвідом. Обов'язково про все розповідайте у коментарях під цим відео. Ну і звісно ж, якщо було цікаво, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Я щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні контенту. Також нагадую, що в описі відео є лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож Обов'язково підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилося два моїх відео, одне з яких ви можете переглянути наступним. Можете і обидва подивитись, я зовсім не проти. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!